В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Шаранова Яна. Сьогодні я розповім вам про цікаві факти Мачу Пікчу. Кичанською мовою Мачу Пікчу позначає старий пік або стара гора. Символ імперії інків – давнє місто Мачу Пікчу, розташоване на висоті 2400 метрів. Мачу Пікчу – цитадель інків, зведена приблизно 1450 року, місто, в якому жило понад 1000 людей у майже 200 будинках. Збудовано у формі кондора, одного із священних тварин інків. Стіни міста були збудовані з величезних кам'яних блоків без використання розчину. Камені виточували так, що вони ідеально підходили один до одного, ніби пазли, щоб навіть маляри вручну підіймали каміння вгору. Вага каменів була приблизно 23 кілограми. Як вони це робили – загадка. Імперія інків була найбільшою в доколумбової Америки. У Мачу Пікчу збудовано понад 150 будівель. Тут налічується понад 100 сходових прольотів. Більшість сходів було вирізано з однієї кам'яної плити. Оскільки Мачу Пікчу можна побачити знизу, потрібно обов'язково піднятися вгору. Над містом введена безполітна зона. Іспанські конкістадори ніколи не знали про це місце, тому воно залишилося недоторканим. Це єдине місто інків, яке пережило іспанську окупацію і досі добре збереглося. Всі туристи повинні отримати спеціальний дозвіл та найняти гіда для проходу стежкою інків. Більшість археологів вважають, що імператор Пачакуті наказав побудувати його як королівський маєток, однак деякі вважають, що це був відпочинок для високопоставлених релігійних лідерів і вчених імперії інків. Дехто вважає, що Мачу Пікчу використовувався в духовних та астрономічних цілях через його високе розташування. Крім того, є будинки, які ідеально вирівняні з рухом.